Я кондитер з Чернівців, і давайте разом проведемо мій сьогоднішній робочий день. По плану у нас заготовки. Починаємо з бісквітів, ставлю пектися, за цей час варю кюлі з маракуї. Перші бісквіти спеклись, далі ставлю другий бісквіт, теж шифоновий. Готую манговий ганаш і кюлі з полуниці. Натираю цедру лимона для лимонового бісквіта, це теж шифоновий, мій улюблений, подивіться, який він пишний. Після чого готую два ганаші для макарон і поки чекаю, щоб шоколад розтопився, хвилиночка перекусу. Відправляю їх в холодильник і готую начинку з чорниці. Це я зараз експериментую і хочу зробити новий смак для асортименту. Після чого роблю тісто для макарон та відправляю пектись першу партію. Взагалі дуже рідко беру замовлення на макаронс, а цього разу попросили торт з маленьких макаронс, і я вирішила їх зробити. Чотири порції макарон спеклись, а за цей час я ще зробила лимонну начинку. А далі потрібно робити один з моїх неулюблених процесів роботи – це запаковувати всі бісквіти в харчову плівку. Не знаю чому, але я не люблю цей процес. Те саме стосується кришечок з макарон, їх потрібно всіх попарувати, і чомусь я це також дуже не люблю. Розклала грязний посуд в посудомийку, це була найкраща покупка за останній час, і на цьому мій робочий день закінчився.